Доброго дня! Сьогодні з вами Острів в'язання. Мене звати Ліза і я покажу, як я в'язала таке ось ліжко іграшкове. Воно в мене вийшло десь чотирнадцять сантиметрів, дванадцять з половиною сам матрасик і висота приблизно сім і ширина сім сантиметрів. Нам для цього потрібно ниточки світлі, світлого кольору для матрасика і коричневі в мене. І гачок номер три. Тут я в'язала стовпчиками без накиду, дуже просто. І дві частинки в мене в'язані, і між ними пластикові вставки для того, щоб ліжко тримало форму. Можна вирізати із якоїсь упаковки або із папки я вирізала, або ще вирізала із такого дитячого килимка для творчості. Він вже в мене був непотрібний, і я з нього вирізала. Всім дякую, ставте лайки, дивіться далі, як в'язати, і далі буде схема. Спочатку ми зв'яжемо ось такі детальки. Нам потрібно дві прямокутні детальки і дві такі закруглені. Спочатку зв'яжемо таку, набираємо чотирнадцять повітряних петель, і в них ми зв'яжемо чотирнадцять стовпчиків. Замість першого стовпчика у кожному ряді я роблю повітряну петлю. Тепер в третю петлю від гачка починаю в'язати стовпчики. Це у мене буде другий стовпчик. Замість першого була повітряна петелька. Третій і так до кінця.
Далі перегортаємо і в'яжемо наступний ряд чотирнадцять стовпчиків без накиду. Замість першого я роблю повітряну петлю, це буде над першою петелькою, і у другу петельку другий стовпчик. Тринадцятий і чотирнадцятий в повітряну петельку з попереднього ряду. Це ми зв'язали два ряди, а всього таких рядів ми в'яжемо вісім, так само. Перегортаємо і наступний ряд, третій. І продовжуємо. Коли ми зв'язали дві частинки, ми від другої нитку не обриваємо, а починаємо з'єднувати їх разом. З'єднуємо стовпчиками без накиду. Коли ми дійшли до куточка, то ми тут робимо три стовпчики без накиду в одну петельку і далі продовжуємо по іншій стороні. Коли ми обв'язали три сторони, ми залишаємо одну сторону поки що недов'язаною. А тепер я вставляю сюди кусочок пластику для міцності, для того, щоб не гнулося наше, наше ліжко.
Воно буде краще тримати форму. І тепер я дов'язую четверту сторону, з'єдную стовпчиками. Ось така вийшла у нас деталь. Щоб зв'язати ось таку іншу половинку, ми в'яжемо так само, як і в першій частинці, чотирнадцять повітряних петель, в них чотирнадцять стовпчиків без накиду, і всього таких стовпчиків ми пров'язуємо дев'ять рядів. Якщо в першій ми в'язали вісім, тут дев'ять. І далі, наступний ряд десятий, ми повинні зробити зменшення, десять стовпчиків, і в кінці також зменшення. В мене петелька на гачку, потім я знов цю першу петельку захватую ниточку і також у другу петельку захоплюю ниточку. І в мене утворилося три петельки на гачку, і я протягую ниточку, пров'язую. Це в нас буде стовпчик. Далі ми в'яжемо десять стовпчиків. І в нас залишилось ще дві петлі. І тут ми треб-, нам треба зробити зменшення. Ми в першу петельку вводимо гачок і захва-, захоплюємо ниточку, і в другу петельку також захоплюємо ниточку. І всі три петлі ми пров'язуємо. Далі наступний ряд, одинадцятий, ми також робимо зменшення.
Тут ми вісім стовпчиків між зменшеннями робимо. І знову у нас залишається дві петельки, і ми в'яжемо зменшення в одну петлю і в другу. І пров'язуємо одним стовпчиком. І ще один ряд зменшення, шість стовпчиків і зменшення в кінці. І останній ряд у нас зменшення, чотири стовпчики і зменшення. Тут я відріжу ниточку, тому що буду обв'язувати з нижньої частини. Потім обв'язую півколом, потім ставлю пластик всередину і зв'яжу цю сторону. Натягуємо трішки і дов'язуємо до кінця.
В'яжемо такі два прямокутники, чотирнадцять стовпчиків без накиду, і вгору у нас йде всього двадцять вісім рядів. І в одному з них не відриваємо нитку, а починаємо разом їх з'єднувати. Я трошки закруглюю тут кінці, щоб не гострі були. І далі зв'язую. Ще нам потрібні ось такі деталі, чотири штучки, по дві ми їх зшиваємо разом, три стовпчики і двадцять вісім рядів. Тепер ми візьмемо голочку і цю нитку я вділа і буду пришивати. Три, чотири, п'ять.
Будемо пришивати от сюди до ліжка. Ось таке вийшло ліжко.